А найбільші боржники у нас хто? Я категорично не сприймаю, ну, це просто дух неокомунізму. От, я вважаю, що держава має здійснювати ефективну контролюючу функцію, але не управлінську. І в нас дуже ж багато є оцих прихованих конфліктів інтересів, коли держава регулює щось державне. І коли є ну, два суб'єкти, які займаються одним і тим самим, але один державний, а інший не державний, то чомусь у державного купа преференцій і купа всяких запобіжників для того, щоб вони працювали в таких тепличних умовах в ринку, а у приватних таких немає. І навіть в енергетиці, дивіться, заборона там на банкрутство державних підприємств в енергетиці, заборона на виконавче провадження по стягненню боргів, заборона, там вже скоро будуть судам забороняти рішення виносити. А найбільші боржники у нас хто? Це Укренерго, це гарантований покупець. От. Тобто ну, бізнесу як такого немає, а при таких умовах, ну, по-перше, ніякі інвестиції сюди в житті не прийдуть. Ну, тому що інвестор буде в завідомо нерівних умовах. Винні вже, не знаю, мільярдів 30, мабуть. От і просто як...
Це ви маєте на увазі, що вони зайшли під певні умови, взяли кредити, побудували там вітрову чи сонячну станцію, а з ними не розраховуються за зеленим тарифом.
Да, звичайно. І от, ну, просто як приклад, ми там в адвокатському об'єднанні своєму у нас клієнт є, якому невеличка в нього там електростанція, яка працює на біопаливі. Йому винні чи 15 мільйонів, по-моєму. Це, ну, це якби для його потужності це, ну, великі гроші. Ми там склали претензію, все, відправили її на гарантований покупець. Гарантований покупець навіть тупо не відповідає на неї. Ну, ми там дозвонилися до того відділу, кажемо, так дайте ж відповідь там якусь. Ну, можете написати нам адвокатський запит, але будемо платити так, як платили, тобто по мірі можливості. А борг тільки наростає. Ми кажемо, так, ну, ми в суд хочемо подати. Ні, ну, ви можете подати, але це навряд чи щось змінить. Ну, тому, знаєте, в державі, де ви йдете в якийсь бізнес, а вас навіть судове рішення не може захистити, ну, тоді просто тут не буде ніякого бізнесу.